Маленьких пацієнтів дитячої лікарні «Охматдит» з Усесвітнім днем здоров'я вітали бійці, що повернулися зі Сходу. 4 місяці тому армійці отримали розписані дітьми футболки обереги. А коли повернулися додому, вирішили одразу подякувати малечі. Репортаж Оксани Віленти.
Кто умеет самолет рисовать, смотрите.
Солдати зображують перемогу разом із маленькими пацієнтами. Дитячі малюнки і листи допомагають триматися тоді, коли найтяжче, кажуть бійці.
Все вокруг серое, все вокруг развалено. Вот, а детки дают все-таки какую-то надежду. И стены у нас становятся не такими черными, не такими серыми.
Десятирічна Гануся новим знайомим дарує свій витвір.
То нарисовать хотела, что им бы дарила радость и воспоминания о доме.
Персонал лікарні розповідає, діти дуже чекали на зустріч із бійцями і готувалися до неї.
Вот я вам хочу показать, какие рисунки дети нарисовали. Посмотрите, какие тона красивые. Посмотрите на вот этот рисунок, где девочка нарисовала, чтобы вернулся назад ее муж к своей жене, к своей возлюбленной.
Дружба військових і пацієнтів дитячої лікарні «Охматдит» почалася в грудні торік. До Дня Збройних сил України діти передали армійцям власноруч розписані футболки-обереги.
Это Д, это значит добро. Когда батальон как раз был на ротации, тогда нам привезли, подарили.
Максим вірить, саме янгол-охоронець, намальований на сорочці, допоміг йому повернутися додому живим. За це військові вирішили віддячити дітям і привезли їм солодощі, фрукти та розмальовки. Оксана Вілента, Євген Овсієнко, «События», канал «Україна».